Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійної профільної комісії і депутатських фракцій. Ми з'ясуємо, наскільки конструктивною є взаємодія депутатського корпусу шостого демократичного скликання та виконавчого комітету щодо реалізації ефективної соціально-економічної політики, яка б забезпечила стабільний розвиток Івано-Франківська в новому дві тисячі дванадцятому році. Ця проблематика рельєфно була окреслена на бюджетній сесії, яка ухвалила низку цільових програм галузевого та економічного розвитку і кошторис міста на поточний рік. Ну і з цього приводу свої аргументи за і проти висловить депутат міськради Ігор Дутка, лідер фракції Партії регіонів. Добрий вечір, пане Ігоре.
Добрий вечір.
І також на третьому пленарному засіданні бюджетної сесії депутати заслухали звіт міського голови Віктора Анушкевичуса. От на вашу думку, наскільки різносторонньою і об'єктивною є оцінка а, життя соціально-економічного розвитку Франківська, а от, власне, в цьому звіті?
Ну, ви знаєте, я депутат не першого скликання, і в мене взагалі думка щодо звітів всіх міських голів, не обов'язково Віктора Андрусовича, але всіх міських голів, що мені здається, що тут е, цей звіт похожий на такий, знаєте, хороший піар, е, розказати про роботу. Цей звіт більше виглядав, я вам скажу, на роботу не самого міського голови, а всієї команди, в тому числі і депутатів міської ради. Адже тут затронуті всі проблеми, розказані про ті чи інші здобутки, провали. Я думаю, що це в цілому робота міської ради і виконавчих комітетів всіх управлінь, відділів. На мою думку, що краще би виглядав звіт міського голови, якщо були конкретні проблеми, і які конкретно проблеми особисто міський голова вирішив. Я думаю, що це би набагато краще виглядало, тому що це десь з року в рік прочитали, ну, я вам скажу, що завжди відбувається щось погане, щось добре, тому завжди в цілому звіт виглядає. Але як було не поміняна ця схема звіту, то воно так вже, напевно, і залишиться. А в цілому звіт прозвітований, дійсно, місто виглядає досить непогано, тому і в цілому робота міського голови в даному випадку теж, тому що він прозвітувався і в цілому все нормально.
А ви пам'ятаєте, раніше, здається, був звіт виконавчого комітету і всіх управлінь от, в вашому третьому демократичному скликанні.
Ну, я ж вам говорю, що мені здається, що повинно звітуватися конкретно виконавче управління.
Це і заступники міського голови,
Так, це і заступники міського голови, а голова конкретно по тих питаннях, якими він особисто займався.
як координатор всієї роботи.
Так, як координатор всієї роботи, мені здається, що це би виглядало набагато краще, і ми б бачили, як погалузево кожний заступник своїм управлінням звітувався, і воно би так виглядало краще.
Я пам'ятаю, у вашому скликанні навіть по звіту одної з заступників міського голови депутати хотіли його увільнити від обов'язків за провали в роботі.
Ну, були, тому що, тому що для того, щоб заслухати, звичайно, що можна, сесія міської ради може прийняти рішення для того, щоб заслухати одного із заступників, і конкретно по тих питаннях, якими він володіє, за які він відповідає.
От чимало критичних е, депутатських зауважень до звіту місцева преса, яка висвітлювала перебіг тієї сесії, е, власне, пов'язувала з підготовкою до наступних парламентських виборів. Чи ви вважаєте, що місцева виконавча влада тепер буде певною мірою заручником від наступної е, передвиборчої кампанії?
Ну, я думаю, передвиборча кампанія у нас починається після того, як одні вибори закінчуються, то слідуюча передвиборча кампанія зразу на другий день починається. Тому, я думаю, особливо той рік він вже був, скажімо, на такому вирішальній такій стадії перед виборами. Тому там був приймався закон, звичайно, про вибори. Але, ви знаєте, я, вертаючись до цього звіта, то я можу сказати, ви знаєте, не можна там переходити на якісь особисті рахунки, там, що стосується, там, ну, наприклад, візьмемо той же Соловей, який завжди критикує Анушкевичуса, то, і, звичайно, ми знаємо всі, що він програв вибори діючому міському голові. Тому тут така, знаєте, йде вже політична ігра, ну, в принципі, за все відповідає Свобода, так як в них є більшість. Але Свобода, скажімо, словами Солов'я, видали всю критику, десь трошки покритикували, але в цілому, в цілому, те, що просив Соловей, не підіграли, значить, дати незадовільну оцінку міському голові. Тому що, звичайно, що вони б додали, додали би плюс е, Солов'ю. В той же час, коли вони захочуть дати незадовільну оцінку, вони це самі, так як маючи більшість тридцять чотири голоси, можуть зробити, і, скажімо, і напередодні виборів, через місяць, через два і через три. Тому це все така, знаєте, велика політична гра для населення, скажімо, ці всі звіти.
Ну, ми мусимо уточнити, що Юрій Соловей – це лідер фракції «Удар. Громадський форум».
Ну, тепер вже удар. Ну, просто люди краще пам'ятають Солов'я, <laughs> тому я десь називаю.
Наступні парла... Зрозумів. Наступні парламентські вибори, от, про які ми почали говорити, відбуватимуться за змішаною системою. Позаторік така система була запроваджена для місцевого самоврядування. Відтак нині у радах ми маємо п'ятдесят відсотків мажоритарників, п'ятдесят відсотків партійних депутатів, або їх ще називають списочниками. Як себе, власне, от, зарекомендував такий розподіл мандатів в місцевому самоврядуванні?
Ви знаєте, я був депутатом і мажоритарником, коли ще не було списочників. Після того був по списку депутатом. Сьогодні, на сьогоднішній день у нас змішана система. Але я би хотів коротко про це сказати, що якщо людина, депутат, хоче працювати, Конкретно на окрузі, чи конкретно займатися якими питаннями, то все рівно, як він, чи він по спискам попав у міську раду, чи він мажоритарник. Є мажоритарники, які, які не працюють на своїх округах, є списочники, які не працюють. Тому е, в даному випадку для населення міста, я думаю, що це е, краще, тому що, в принципі, за кожним округом закріплений депутат, і вони безпосередньо з цими проблемами е, можуть йти до цього депутата і давати йому оцінку на перед майбутніми виборами. Тому я рахую, що, в принципі, це позитив.
В ваших рядах, у вашій фракції теж є, здається, один мажоритарник. Він не затиснутий фракційною дисципліною?
Ні. Він конкретно обраний по округу, більше того, все, чим ми можемо допомогти йому по окрузі, звичайно, що ми будемо йому допомагати, звичайно.
А як взагалі оця змішана система може себе проявити, власне, на парламентських виборах?
Ну, вона трошки відмінна, тому що на парламентських виборах може йти чистий самовисуванець, не обов'язково там від якоїсь партії, так як було на місцевих виборах, що якщо висуванець, то тільки представник якоїсь партії. Тут можуть йти чисто самовисуванці, і, в принципі, це добре, тому що це люди, виберуть людей, в принципі, я думаю, що так би мало відбутися, людей, яких знають в тому чи іншому окрузі, люди, які займаються, знані цьому, чи вони мають великий авторитет, і в майбутньому мешканцям цього округу краще працювати з такою людиною. Тому, звичайно, що є позитив, що мож, можуть йти просто люди, які, скажімо, не, далекі від політики. Це теж позитив.
Ну от ви спостерігаєте за роботою своїх колег-депутатів-мажоритарників, як, власне, вони себе позиціонують в сесійній залі до, до тих чи інших е, проблем міста. А, ну, за моїми спостереженнями, вони майже засипали чиновники своїми запитами от на початку сесії.
Ну, я думаю, що запитами це не тільки мажоритарники. Я думаю, запитами засипають всі депутати, тому що безпосередньо до кожного депутата, чи навіть якщо він не закріплений за округом, є прийомні дні, а тим більше, що вони всі приймають в офісах своїх партій. Тому люди приходять з різними, незалежно від округу, з різними питаннями, тому кожен депутат десь, ну, скажімо, мусить реагувати, він хоче вирішити ці проблеми. Звичайно, що він відписує, тому чиновники, це не, не залежить від мажоритарників. Звичайно, що всіх чиновників зверненнями, депутатськими запитами закидують.
Пане Ігоре, ви не виключаєте, що наступні парламентські вибори матимуть як опосередкований, так і прямий стосунок до роботи представницьких органів влади, і немає значення, чи це буде Івано-Франківська міська, чи обласна, чи районна рада.
Ну, ми десь завжди з вами це питання піднімаємо, тому я і надалі хочу сказати, що звичайно, що буде мати. Але я би хотів підкреслити, що в цілому для мешканців нашого міста це позитив. Тому що всі політичні сили, всі представники, які будуть йти, навіть які незалежно від міської ради, а будуть представники самовисуванці від інших партій, я думаю, що навіть будуть представники від інших міст йти, тому що всі хочуть попасти у Верховну Раду. Тому, я думаю, в цілому мешканці міста виграють. Чому? Перше, депутати міської ради, вони однозначно, вони всі представники політичних сил, а всі політичні сили будуть приймати участь в парламентських виборах, будуть старатися щось зробити як можна більше.
е, краще, інші політичні сили будуть займатися. Тому в цілому місто має е, від цього виграти. Будуть вкладені багато своїх коштів, я думаю, що будуть йти якісь олігархи з різних представників, будуть вкладувати свої кошти. Тому в цілому місто від цього виграє, і чим більше виборів, тим краще для наших мешканців.
Ради, очевидно, будуть озвучити різні політичні заяви.
Ну, звичайно, політичні заяви будуть, вони в нас постійно є. Я завжди наголошую, що, в принципі, Рада – це є орган, який має займатися господаркою міста, але завжди більшість політичних сил висловлюють свої заяви, звернення. Ви бачите, на кожній сесії йдуть звернення і так далі.
Гаразд, давайте, пане Ігоре, перейдемо до господарки, до тих питань, які домінували на бюджетній сесії. От в цілому, як ви оцінюєте запрограмовані фінансово-економічні параметри от нового міського бюджету дві тисячі дванадцятого?
Ну, я вам скажу коротко так. Звичайно, що ідеальних бюджетів не буває. І е, всі комісії, управління, відділи, виконавчі комітети виходили з того, щоб десь вділити кожному потрошки. Звичайно, що велику роль буде відігравати і державні субвенції, і трансфери і так далі. Тому що, звичайно, що по деяким статтям своїх грошей, своїх коштів нам не стає, нам, нас буде дофінансовувати держава, що і робиться навіть по такому важливому питанню, як різниця в тарифах, то, можливо, воно з деякими запізненнями, як коли йде, але все рівно погашаються різниці в тарифах на комунальні послуги, а це є одне з питань, яке важливе для міста і взагалі в цілому для громадян. Тому в цілому бюджет важко оцінювати. Я би, наприклад, можливо, якби дивився по інших статтях, десь трошки більше коштів виділив, по інших менше. Але в цілому, виходячи з того, з тої кризи, скажімо, яка є в світі, в Європі, то я думаю, що бюджет більш-менш збалансований і повинен працювати.
Всім поділили порівну, правильно?
Ну, я би не сказав, що порівну, так не буває порівну.
Чи кому, кому перепало більше? От житлово-комунальне господарство, яке здійснює низку соціально-побутових програм, воно претендує на якесь певне фінансове вливання або бюджетну підтримку?
Звичайно, що потребує, бо без цього наша комуналка взагалі не буде працювати. І там є кошти виділені і там, по, по різних статтях, тому я думаю, що десь комуналка буде. Я вам скажу так, вона, можливо, не запрацює, але, по крайній мірі, буде триматись десь на, на тому рівні, щоб не гірше того рівня, який є.
До речі, ви можете порівнювати як депутат попередніх скликань, наскільки от правильною була тактика е, міської ради затверджувати ключові е, соціально-побутові програми заздалегідь до бюджетної сесії. Ви пам'ятаєте, як раніше все з-, приймалося оптом або пакетом, і бюджет, і програми.
Позитив в цьому є, я вам скажу, що приймаємо, адже на період формування вже самого бюджету ми вже бачимо, які програми прийняті і так далі. Що стосується програми, можна прийняти, що стосується коштів, це досить важке питання. Я вам наведу приклад такий простий, яким там, наприклад, програми у нас будуть фінансуватися по місцевому самоврядуванню. Так, Ну, наприклад, беремо такі програми. Програма розвитку місцевого самоврядування громадянського суспільства в місті Івано-Франківську на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий роки. Ну, до прикладу, на цю програму виділено чотири з половиною мільйона. Беремо інші програми. Е, програма культурної спадщини міста Івано-Франківська – п'ятдесят тисяч. Інше питання. Програма будівництва та придбання доступного е, житла. Ну, виділено двісті сімдесят дві тисячі. В той же час міська програма «Національний план дій щодо розвитку Конвенції ООН е, при, про права людини період дві тисячі десятий рік – сто двадцять п'ять тисяч. Програма цільового використання коштів на допомогою там, відшкодування сільськогосподарського лісо, лісогосподарського виробництва – сто вісімдесят сім тисяч. Міська програма «Національний план», от, так, на, на цей план двісті вісімдесят сім тисяч. Ну, щодо прав людини і у дві тисячі одинадцятому. Ну, ви знаєте, мені, тому я і кажу, що десь виділили потрошки на кожну програму. Чи це буде якісно, ми побачимо в кінці року. Особиста моя думка, я би більше виділяв на конкретні проблеми нашого міста, в тому числі і комунальне господарство, чим розпорошувати отак кошти, як вони десь розпорошуються. В такому співвідношенні. Я просто не хочу перечитувати, бо їх дуже багато. Програма освіта міста, звичайно, потрібно. Саме головне, що ні одну з цих програм ми не скажемо, що вона не потрібна, ця програма. Програма охорони навколишнього природи потрібна. Програма щодо складання проєкту Держкадастру теж, ну, все потрібно.
Так само, як і програма розвитку комунального електротранспорту.
Так, і в тому числі і комунального, це дійсно проблема. Тому їх так багато, цих програм, я не хочу перечитувати ці програми, але мені здається, що може і по деяких програмах за велике розпорошення коштів.
А от ви, до прикладу, підтримали б Леоніда Івановича Яковця, директора електроавтотранспорту, який дійсно роками просуває цю програму, намагаючись модернізувати електротранспорт, цей парк, так, його оновити. Ваша фракція підтримувала такі ініціативи?
Звичайно, що підтримувало, скажімо так, цим транспортом, напевно, їздить, по-перше, він дуже багато пільгових категорій возить. Цим транспортом їздять найбідніші верстви нашого населення, звичайно, що підтримував. Чесно кажучи, я пам'ятаю за всю, всю депутатську свою діяльність, це третє скликання, що тільки в одного року ми були купили один тролейбус, так мені здається. І це було, ще, по-моєму, за Шкутяка.
Якщо говорити про пріоритети соціально-економічного розвитку Франківська дві тисячі дванадцять, які є дійсно вони важливими для вашої фракції, і, відповідно, ви, можливо, от по цих питаннях солідарні з іншими фракціями.
Ну, я вам скажу, для того, щоб мати якісь пріоритети, треба мати більшість в міській раді.
Що стосується в цілому, ми можемо, скажімо так, на сьогоднішній день, я вам ще раз наголошую, є чітка більшість в міській раді, це Всеукраїнське об'єднання «Свобода», тридцять чотири голоса. Тому, які вони, в принципі, вироблять пріоритети, то дасть оцінку і громадяни нашого міста. Ми можемо лише підтримувати, тому що, в принципі, в кожному, кожний напрямок, який вони не, вони можуть, вони, це потрібно для міста робити. Відстоювати свої інтереси, ми мож, свої пріоритети ми можемо якимось чином, але, звичайно, так глобально, як більшість, ми не можемо це робити. Тому все, що робиться для міста, на нашу думку, це добре. Ми можемо бути незгідні, але якщо це робиться для міста, то для наших громадян, то звичайно, що ми це підтримуємо.
Пане Ігоре, як ви оцінюєте минулорічний перебіг комунальної реформи? Ваша фракція е, наполягала на реформуванні Ж К Г у минулому скликанні. Ваш колега-депутат Богдан Федьків завжди розпікав виконавчу міську владу за хронічну збитковість ЖЕО, за їхні багатомільйонні борги. І ви навіть пам'ятаєте, була у вашому скликанні ціла комунальна сесія, яка десь намагалася от нейтралізувати цю заборгованість, яка виникає.
Ну, то нейтралізувати заборгованість можна як? Це можна її списати, ну, скажімо так. Але ці гроші хтось виконав, напевно, на, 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 на ці гроші роботи, хтось не отримає кошти, ті ж підприємці, фірми і так далі. Тому е, ліквідування заборгованості, це, я скажу, така медаль, яка має дві сторони. І хорошу, значить, з кимось не розрахувались, але ліквідували. Е, який це ефект дасть, ми побачимо далі. Ну, на сьогоднішній день я бачу, важко оцінити, наскільки, адже наше населення ще не привикло, що на сьогоднішній день там не всі функції може виконати ЖЕК, або навіть е, просту довідочку, і то не можна у всіх ЖЕКах отримати. Їм треба звертатися там в єдиний центр, єдиний центр е, розписує і так далі. Тому е, важко оцінити. Що стосується е, обслуговування наших будинків, дворів, теж поки що важко оцінити, адже ця програма дуже е, мало працювала. Тому давайте ми поживемо, побачимо, і як воно буде виглядати. Щоб сказати, що це зовсім погано, я не хочу так теж. Але наразі, я бачу наразі тільки більшість звернень мешканців, що ну, вона не працює.
Наскільки от просування цієї реформи, її ефективність буде залежати від менеджменту Ж К Г, від тих людей, які працюють на керівних посадах, очолюючи департамент Ж К Г, інші галузеві відділи.
Ви знаєте, такий є вислів, я не хочу говорити, хто його говорив, що кадри рішають все. Тому е, любий напрямок, бізнес, е, чи це комунальний, чи це е, якийсь напрямок комунальної діяльності, е, потрібні працювати фахівці і спеціалісти, без політики. І не може так бути, коли там інш, одна чи інша політична сила приходить до влади, вони, їм головне просто поставити свою людину. Все-таки треба нести відповідальність, треба ставити фахівця на той чи інший напрямок, на той чи інше управління. Тому, звичайно, що менеджмент буде відігравати найбільшу роль. Можна гроші виділити, а менеджмент не, не зуміє їх використати правильно.
Чи не здається вам, що нинішня така люта зима по-справжньому екзаменує комунальників?
Ну, люба зима і люба стихія екзаменує комунальників. Що стосується, ну, виходячи з того парку, скажімо, який на сьогоднішній день є десь в комунальному господарстві, то, скажімо так, ну ми ж бачимо, що більшу, більшу оцінку, напевно, дасть прості мешканці, що центральні, центральні вулиці почищені, в принципі, десь центральна частина міста почищена. Що стосується бокових вуличок, то, звичайно, що вони не чищені. Але виходячи з того, з того, що на сьогоднішній день є, то, в принципі, в перші дні не впоралися, але потім десь комунальні служби себе вивели на, на, на ту мірку, на яку вони можуть на сьогоднішній день працювати.
За підсумками от минулих сесій, як вам морально-психологічний клімат, власне, як вам стосунки між фракціями, в, наскільки є робоча атмосфера і в галузевих комісіях? Тобто, чи депутати готові зараз от приступити до нового сесійного сезону?
Ну, депутати завжди готові приступити до сесійного сезону. Що стосується морально-психологічного клімату в міській раді, то, ви знаєте, на початку я дивився, у нас дуже багато молодих депутатів, то такі депутати, знаєте, дивились на представників інших політичних сил, ну, наприклад, навіть на нас, то, знаєте, з такою ненавистю, щоб могли, то могли би, то задушили, десь так в їхніх очах таке це виглядало. Але час проходить, і ми всі живемо в цьому місті, ми і завтра будемо жити, будемо ми депутатами, не будемо ми депутатами. Всі ми люди, спілкуємося, я кажу, у нас є друзі, знайомі, навіть знайомі і в інших політичних силах. Тому на сьогоднішній день десь е, таке різке, різке відношення десь сходить на нормальну е, таку робочу атмосферу таку.
Атмосфера.
І тому мені здається, що ці такі ненависті десь і пройшли. Мені здається, що більш робочі. І тому що я кажу, ну, завтра ми не будемо депутатами, ми далі будемо жити, то що ми не будемо вітатися, чи ми не будемо, будемо відвертатися один від одного. Тому більше того, у нас нема політики, ми повинні працювати, ще раз говорю, на господарську міста і, виходячи з тої важкої, в принципі, ситуації, яка на сьогоднішній день є, зробити все для наших городян і для нашого міста, а не там виясняти, хто представник якої політичної сили. Я це завжди наголошую, незалежно, що це крайні радикали, там, чи це центристи і так далі.
От я, коли веду цю програму, завжди наголошую на тому, що, власне, міська рада і виконавчий комітет мають бути солідарними, мають працювати, як так би мовити, в одному руслі. Скажіть, будь ласка, якщо говорити вже про виконавчий комітет, як ця структура спрацьовує? От якщо дивитися по тих питаннях, які вони вносять на порядок денний, по тих програмах, які ви ухвалюєте.
Ну, я би сказав, що дуже багато роботи, роботи проводиться до сесії. І ми бачимо, що на сесії, я як депутат багатьох скликань можу сказати, що на сесії, в принципі, якщо питання не йде, то воно знімається. Дійсно, якщо воно десь не обговорювалося в комісіях серед депутатів, то воно знімається, і ми це бачимо.
А якщо питання готове, то можуть вносити якісь поправки, то я би сказав, що співпраця досить серйозна між виконавчим комітетом і міською радою. Я би сказав, що навіть це не співпраця на самій сесії, а це робота до сесії.
А от ваша комісія є, це земельна, так, наскільки я пам'ятаю? Наскільки вона тісно працює із з земельними управліннями міськвиконкому от щодо всіх цих процедур, які відбуваються і з приводу кадастру земельного, і з приводу а, ревізії земельних ділянок, які є в Івано-Франківську?
Завжди земельні комісії у всіх депутатських скликаннях, яких я був, у всіх роках, завжди були, можна сказати, одні з найсильніших комісій, і вони чітко працювали зі всіма службами міста. І надалі ця комісія так же само працює. Тому, тому що тут десь помилок таких великих не можна провести, дуже багато звернень громадян, але всі представники всіх служб міста завжди знаходяться на засіданні комісії.
Спасибі, Ігор Петровичу, що завітали до нашої телестудії. Свої аргументи за і проти з приводу соціально-економічних перспектив Івано-Франківська в рамках міського бюджету дві тисячі дванадцятого висловив депутат міськради Ігор Дутка, лідер фракції Партії регіонів. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі.
Дякую.